Всім привіт! Мене звати Юля і ви на моєму в'язальному каналі. Я хочу сказати так, у мене ніколи не було в'язальних журналів, і коли потрапив до мене попередній випуск «Burda в'язання», я під емоціями одразу побігла шукати наступний випуск, так як все надіялася, там, напевно, теж щось цікаве. І ось, зайшла на пром, знайшла перший же магазин, де він коштував 150 гривень, замовила Укрпоштою, тепер він в мене в руках. Я трішки пробіглася по моделях, які тут представлені, деякі мене зацікавили, я зробила собі короткий опис і тепер хочу з вами поділитися, які моделі пропонує нам Burda в'язання на зимовий період, як в них назва «У теплих обіймах». Тож, розпочнемо разом його переглядати. Також хочу нагадати, якщо вас зацікавить будь-яка модель з цього журналу, і ви хотіли б викрійку, візерунок, можливо, опис, можете сміливо мені писати, я вам сфотографую та скину інформацію. Тож, розпочнемо і запрошую вас до перегляду. Так, і так, нас зустрічає ось такий зміст даного журналу, що які моделі будуть тут представлені. Як бачимо, маленька кількість яскравих кольорів, все в таких природних. Я б навіть сказала, що це не зимовий період, а якась весна <laughs> або осінь. Тобто ось такі всі кольори. І так, на перших сторінках ось такий пуловер із плетеною косою, спущеними рукавами. Як на мене, він виконаний з якоїсь ланцюжкової пряжі. Рукавчики тут, напевно, звичайної ж довжини. І комір ось такий широкий. Ну, нам, як ідея, можна взяти ось ці витягнуті петлі та візерунок, ідею для пуловера, а горловину зробити звичайну резинкою або під горло резинкою, тобто ось такий. Так, наступна модель у нас ось такий кардиган. Мені здається, він зв'язаний поперечним в'язанням. Да, візерунок такий схожий. Угу. Ніби він в'яжеться від рукава і поперечним в'язанням, а потім айкордом обробляється по краях. Ось такий він без застібки. Теж такий колір красивий, не зелений і не якийсь такий попелясто-зелений. Красива модель. Так, наступне, що мене здивувало в цьому журналі, так це моделі гачком. Я думала, що моделі гачком вони представлені в якихось окремих журналах, що це якась така Ну, я сама починала в'язати з гачка, почнемо з того. Перші мої шапки були зв'язані гачком, і я тоді думала, що це верх майстерності, і спицями це навчитися дуже важко, але ж гачком також в'яжу. Тож, ось такий в'язаний гачком пуловер, рельєфний візерунок. Можемо бачити, що тут краї зв'язані, напевно, поворотними рядами, ось так поперечно, а потім вив'язується вже візерунок. Теж гарний колір. Далі ось такий жилет, теж з товстої ниточки. І виконана обробка резинкою, і ось така обробка по горловині, теж доволі симпатична модель. Пуловер з В-подібною горловиною. Ну, на фото не передається вся краса цього пуловеру. Ось так ближче вам покажу. Бачимо, що тут резинки на рукавчиках та по краю, напевно, виконані напівпатентною резинкою. Бо вони подовжені манжети напівпатентною в'язкою. Ось такий. Наступна модель – це кардиган з рельєфним візерунком. Також виконаний він без гудзиків. І ось такий лаконічний, красивий візерунок по рукавчиках і по тілу кардигана. Красивий. Так, наступна модель – це шапочка, виконана візерунком, як попередній пуловер, ось таким рельєфним, і також резинка виконана поперечним в'язанням, поворотними рядами. Ось така цікава модель і виконана гачком. Наступний кардиган з вовни, теж стриманий візерунок, ось такий обробка, ось тут резиночкою планки виконані. Красивий. Потім у нас мітенки та снуд, теж шнуркова, ланцюжкова пряжа, напевно, використана і на мітинках, і на хомутику. Але, як на мене, його потрібно було трішки зробити більш зібраним, щоб він був біля шиї. Бо я завжди мерзну в шию, тож завжди хочеться її чимось прикрити. Ось такий. І візерунок хибна коса. Так, хибна коса, а тут між косами виворітні петлі.
Угу. Далі ось такий довгий жилет. Жилет без застібки, як бачимо. Ось так поближче вам покажу його. Візерунок рельєфний, більш схоже, що тут резинка, візерунок дає резинка 1 на 1, тобто одна лицьова, одна виворітня, а наступний ряд пров'язуємо усі лицьові. Ось такий. І обробка країв айкордом краю, а також обробка пройм резинкою 1 на 1. Угу. Довгий, теплий. Так, наступна у нас ось така модель шарфа в стилі Color Block. Ось тут його досить таки погано видно.
Ось на цьому фото краще видно, і краї виконані ось такими косичками, китичками. Красивий такий шарф, великий, об'ємний і чудове поєднання кольору, тепле таке. Далі базовий кардиган ось такого темно-синього кольору із кишенями. Як пишуть, кардиган унісекс, так підійде як чоловіку, так і жінці. Так. Наступна модель — це ось такий кардиган, об'ємний, красивий, поєднання візерунків досить таки велике. Там бачимо і перехрещення, і коси. Ось такий. І також планка, яка, напевно, вив'язується разом із полотном, ось такими, це не резинка, а там, де витягнуті петлі лицьові, завжди витягнуті в'яжуться, напевно, ось такий. І також як для чоловіка, так і для жінки. Ось тут представлено фото на дівчині. Угу. Так, наступна модель — це ось такий пуловер з високим коміром і також поєднання, велике поєднання візерунків. На жаль, на дівчині не дуже видно, а ось на цьому фото досить таки все можна переглянути, що тут велика кількість візерунків, вони трішки перетинаються і повторюються. Великий, об'ємний, красивий такий джемпер, пуловер. Потім мені дуже сподобався ось цей твідовий кардиган. Ось такий він виконаний. Тут також на цьому фото представлено він на дівчині.
І я вже глянула, що він в'яжеться зверху донизу, вив'язується одразу планка, робиться виріз для гудзиків і також рукавчика із пройми, набираються петлі та вив'язуються донизу. Для мене це зверху вниз самий простий спосіб в'язання, так як можна контролювати довжину, кількість пряжі, і у випадку, якщо пряжі не вистачає, можна додати смужки, а от якщо в'яжеш знизу вверх, то вже потрібно розраховувати точніше кількість пряжі, тому що якщо не вистачить, доведеться трішки перев'язувати. Так, пропустила ось тут рукавички, також з твідової ниточки, ось такі спицями. І шаль. Шаль в темному кольорі, досить погано її видно, в'яжеться, набирається 3 петлі, робиться з одного краю розширення, потім асиметрично звуження. І така шаль-бактус. Супер просто, позначка супер просто, тобто досить таки швидко в'язати, особливо якщо ниточка буде товста. Далі ось такий пуловер з косами та коміром поло. Красивий колір, такий не жовтий-жовтий, а ось такий саме шафран. Поєднання красиве візерунків, коси, витягнуті петлі. Ось тут хусткова в'язка, лицьова. Гарна модель. Далі представлений ось такий кардиган із запахом. Він виконаний з якоїсь легкої повітряної ниточки і, як можна придивитися, так, рукавчики тут виконані разом із пілочками. Дивіться, набирається, я вже переглянула попередньо, бо мене ця модель зацікавила, як вона вив'язується. Набирається спочатку по низу полотну петлі, вив'язується резинка, потім вив'язується ліва, права пілочка окремо, робиться скіс на горловину і, дійшовши до пройм, набір петель на рукавчик, і рукавчик одночасно вив'язується із пілочками. Така повітряна і тепла річ в гардеробі. Далі ось такий теж красивий колір, цікава обробка горловини і поєднання ось таке візерунків.
Наступна модель також представлена гачком. Це ось такий стопчики з накидом, напевно. Угу. А планочка на рукавчиках та по краях виконана спицями з схрещеною резинкою. Ось така модель гачком. Так, наступна модель пуловер з рукавами летюча миша. Дивний пуловер, дивна його конструкція, рукавчики занадто короткі, а горловина, ну, напевно, вона повинна бути спущена на плечах, я так розумію. Ну, як варіант. Наступний ось такий шарф, снуд, шарф снуд. Градієнтна красива ниточка. Спочатку вив'язується шарф, а окремо снуд. І потім ось тут частина зшивається, і можна використовувати снуд як капюшон. Цікава конструкція. А якщо не сподобається шарф капюшон, можна відпороти просто снуд, і буде шарф окремо, окремо снуд. <laughs> Цікавий варіант. Так, наступна модель – це ось такий кардиган з рельєфним візерунком, також виконаний гачком. І, як бачимо, деталь – це зовнішні шви, вони виконані назовні. Тобто всі шви виконані назовні. Я у відео, де огляд в мас-маркеті, залишу посилання в описі. Там також в деяких магазинах я зустрічала моделі, де шви виконані назовні. А ще в Пінтересті, в мене зараз в ідеях зв'язати теж собі таке ж саме повторити, де ці шви ще й додатково прошиті контрастною ниточкою. Фото тут прикріплю, щоб ви наглядно побачили, про що саме я говорю. Мені здається, що в цьому сезоні це якийсь такий собі родзинка у в'язаних виробах робити шви назовні. І так якось в цьому кардигані. Наступний кардиган – це ось такий теплючий теж кардиган гачком з якоїсь такої пухнастої мохерової ниточки із кишенями. Теж так цікаво виглядає і об'ємно, і, здається, дуже тепло.
Наступна модель ось такий в'язаний гачком пуловер. Поєднання різних візерунків на рукавчиках, один візерунок, по тілу інший. І родзинкою, звісно, є ось ця дуже красива обробка гачком. Наступна модель – це туніка. Чи, можливо, фотографія тут не зовсім вдала, не передає цей виріб своєї краси, розрізи по боках і короткі рукавчика. Модель шапочки ось така, виконана гачком також. І далі ось знаходиться опис цієї шапочки, як її в'язати. Ось ця модель мені дуже сподобалася теж у своєму виконанні. Якась ланцюжкова об'ємна ниточка використана, і також, як бачимо, шви плечові по рукавчиках виконані назовні. Красивий. І колір красивий, а під сорочку взагалі так, оригінально. Далі чоловічий пуловер ось в такому, з таким поєднанням візерунків. У нас тут напівпатентна резинка та хусткова в'язка. Теж цікава модель як для чоловіків, так і для жінок. Ось такі ще пуловери з рукавами регланом. Теж виконана, напевно, модель зверху донизу вив'язується. І ось ця модель, на жаль, фото не передає її всієї краси, але також вона виконана зверху вниз, із реглан-погон вив'язується, і ось такий резинка або рельєфний якийсь візерунок, виконаний по рукавчиках і по низу цього пуловера. Симпатична модель. І наступна <laughs> це сукня. Як я казала в попередньому відео, не уявляю, яка це кропітка робота, але як написала мені одна дівчинка в коментарях, що вона в'яже на спицях 1,5 резиночки, а 2 мм це основне полотно, це просто вау! Це якась вже наближення до машинної в'язки, напевно. Ну, це дуже Звісно, красиво виглядає. І також тут сукня, вона виконана на спицях 2,5, знизу до верху. Рукавчики також знизу до верху і зшивається по лініях. Така тонка робота. Кардиган ось такий, напівпатнетна резинка. Також цікава деталь — це ось такі кишені. Теж так цікаво виглядає і колір красивий. Як на мене, колір прям дуже красивий. Сподіваюсь, там я добре показую, в кадрі видно. Так, і далі у нас ось такі дрібненькі аксесуари, які можна зв'язати на подарунок рідним, друзям. Це, наприклад, як зав'язка для волосся. Ось можна виконати її, поєднуючи різну ниточку. Тим самим вив'язати свої залишки, чому б і ні. Потім ось така ялинкова іграшка у вигляді зірки, мітенки та шарфик. І ще цікавий тут берет. Ось цей берет, на нього, на жаль, опису немає у журналі, але теж така цікава модель, він тримає досить таки гарну форму. Ще такі ялинкові іграшки у вигляді шкарпеток, потім декоративні підставки, можна під свічку, під вазу на стіл. Гарно. Потім також наволочки на подушки. У попередньому журналі теж представлені два варіанти наволочок, там шишечками і також з об'ємної ниточки. Тут теж об'ємна ниточка, хусткова в'язка та витягнуті лицьові петлі. Красиво виглядає. Ось такий різдвяний декор ялинки. Можна використати і як прикраса на ялинку із золотої ниточки. І ще в нас тут ось така муфта, щоб зігріти руки. Ось так. І в'язані гачком рукавички. Теж красивий візерунок, і в'яжуться вони однією деталлю, а потім зшиваються по краях. Така Легка конструкція, здається, але я навіть не уявляю, пальчик, як пальчик вив'язується. Ну, ось така. Все, на цьому все. Далі починаються вже викрійки та схеми. Дякую, що були зі мною. Дякую, що погортали журнал разом зі мною. Діліться в коментарях, яка модель вам сподобалася, що б ви хотіли зв'язати, або, можливо, вже в'яжете. І також за ваш лайк, за вашу вподобайку і підписку на канал.
Вдячна, що
Дякую, що були зі мною, та до нових зустрічей!